Всім привіт! Відповідати на погані та некоректні запитання – це про захист своїх кордонів та емоцій. Ось декілька ключових стратегій. Зберігайте спокій, дихайте рівно, розмовляйте, відповідайте рівно і контролюйте мову тіла. Уточнюйте запитання. Для чого вам ця інформація? З якою ціллю ви мене це запитуєте? Змінюйте тему, ухиляйтеся. Це особисте, я не можу це обговорювати. Встановлюйте кордони. Чітко кажіть. Мені неприємно, з яким тоном ви зі мною розмовляєте. Мені неприємно це запитання. Давайте розмиті відповіді на кшталт «життя покаже», «поживемо, побачимо». І пам'ятайте, ви не зобов'язані виправдовуватися і маєте право на свою приватність.